Ага.
Морковка вісім гама поліва Полтава сад.
Морква е, насіння насінням на грядах від три до чотирьох мільйонів.
Отак виглядає чудово.
Можливо, таке. Ну, є так, воно насіння, насіння падає
Проріжуть її не спеціально.
Сорти такі.
хаотично від цього, вона без імператор, вона без серцевини.
А, вон воно, в чому, в чому фіш, фішка.
Тобто, а там на заводі отак обстроюється і.
Типа токарний станок, ото зачища так, щоб вдоль.
Да.
Оце це ко- кожну так, да, захвачує, та,
Да,
О, да, да,
да?
да.
да, да, да.
Так і нарізають тоді, да?
Нарізка там, да, да.
Да.
Нарізаю, да.
Ото в цих е, пакетиках, то вона
Оце оце воно.
Воно вже
обработана.
А, то есть вона нарізана так, да,
відшліфовано, нарізано.
Да.
на частинки, а тоді, да, тут бо
Ну да. Да.
Оце з такої
попадається тонкий цей
Ні, ну вона ж
виходить
хвостик.
різної калібра.
бебі-морковка.
Ні, ну це вже відпадає,
А воно хаотично.
От поля до упаковки.
мабуть.
Правильна робота господарства приносить гарні доходи. Так що потрібно працювати і вдохновлятися такими людьми, такою роботою.